Іду до перукаря, хочу зняти до і після. Ось це до, а потім під'єднаю сюди відео, де буде після. Роздивляємося гарно. Тут ось такі в мене якісь хвостики незрозумілі ззаду. Минулого разу мені перукарка залишила. Це я їй так неправильно пояснила, вона мене неправильно зрозуміла, що я хочу. Бачимо, в мене сивина. Сивину я хочу відрощувати, але хочу зробити таку її гарну. Я не знаю, це називається, здається, шиття сивини. Я десь бачила відео в інтернеті. Ну, я глибоко сумніваюся, що тут мені таке зроблять. Але я хочу зробити мелірування. Не знаю, як там зараз воно правильно називається, відповідно до сучасних тенденцій. Проте я хочу так пофарбуватися, щоб я потім могла довго більше не фарбуватися. Тому що сивина мене зовсім ніяк не бентежить, але мене бентежить якесь це таке неакуратний такий перехід від сивого до несивого. І я хочу зрізати ці сухі кінці, хочу вивести собі в каре. От, і зробити мелірування. А зрештою побачимо. Привіт! Знову включаюся у відео після. На жаль, я одразу після того, як прийшла з перукарні, чомусь не знайшла той кусочок відео і не дописала до нього прямо, прямо, прямо. А то це, може, будуть як два різних відео, або я їх склею, якщо знайду, яким чином їх склеювати. Ось таке каре у мене вийшло. Мені зробили, тут це називається смуги, ну, тобто мелірування, наскільки я розумію, так воно і є. І якось тут його роблять так легко <laughs> і швидко, ну як швидко, все одно це зайняло майже 2 години. Майже 2 години. Але не більше, не більше. Я була дуже здивована, і вона тільки один раз нанесла мені фарбу ось цими на фольгу такими цими смужечками. Ну, не смужечками, а вона робила ой, таким тоненьким штириком, тик-тик-тик, вибирала пасма і наносила на них фарбу. І фарбу вона наносила тільки на сиве. Тобто не на оці кінці. Яким чином ці кінці змінили свій колір, я не знаю. Може, це щось було, якийсь підфарбовувальні штуки якісь були у, як воно називається? Heute eine. У бальзамі, оцьому, який вона наносила мені після миття. Вона пофарбувала один раз, помила і нанесла бальзам. Ну, в принципі, мені подобається, ви знаєте. Хоч я не дуже люблю такі строгі на собі зачіски зараз. Раніше любила, зараз ні. Але, ви знаєте, мені подобається, принаймні, ось поки що акуратненько так вийшло. А як вам?